Період з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот сорок восьмий роки називають «золотим спокоєм» або «золотою десятирічкою», адже збройних конфліктів між козаками та поляками після прийняття ординації не відбувалося. Допоки не була нанесена особиста образа Зиновію Богдану Хмельницькому польським шляхтичем Чаплинським.
Я вірно служив його величності. І що отримав натомість? Поки ходив військовими походами, клятий Чаплинський разом зі своїми слугами зруйнував мій родинний хутір Суботів. Ба більше, забили до, до смерті мого сина. А моя дружина? Чи вкрав він її? Чи вона сама пішла за тобою? І що польський король? Я не маю права на справедливість через те, що я православний. Тоді козак сам собі суддя. Я самотужки помщуся, але ж за це мене запроторили за грати.
Тікаймо, пане отамане, там на вас чекає весь козацький люд. Біль одного козака – це біль всієї січі.
Одразу я воював за особисту образу. А тепер буду воювати за вас.
Гей!
За всіх вас, за землю козацьку, за кожного селянина, за віру православну.
Так!
І я пропоную тобі, хан, забути минулі образи. Ми можемо разом зробити велике діло. Запрошую твою славетну кінноту приєднатися до мого війська у поході проти Речі Посполитої. Уся військова здобич, усі полонені будуть твоїми, хан. А турецький султан буде тебе в приклад ставити своїм яничарам.
Домовились. Так, об'єднавши реєстрове, нереєстрове та запорозьке козацтво, а також залучивши на свій бік татарську кінноту, Богдан Хмельницький створив найпотужніше для свого часу військо, якому судилося вибороти першу українську національну державу.